Я насправді здивована, що тема корпоративного управління, незважаючи на все, остається актуальною. Розуміючи, в якому стані опинилася країна, треба розглядати корпоративне управління з точки зору кризової ситуації, в якої ми знаходимося зараз.
Привіт, Олена! Сьогодні у нас вихідний, і я бачу, ти сьогодні нікуди не поспішаєш, але знаю, що часу в тебе обмаль і, як завжди, в тебе вихідних практично немає.
Привіт, Віка! Я також рада тебе бачити сьогодні. Намагаємося зробити вихідний і плідно поспілкуватися з тобою.
Дякую за нашу зустріч. Людина ти вкрай відповідальна, тому сьогодні ми будемо говорити з тобою про субсидіарну відповідальність. Що це нам дає і для чого це?
Взагалі-то субсидіарна відповідальність на рівні виконавчого органу підприємства, вона завжди була. Це такий ефективний механізм, з одного боку, для убезпечення підприємства від збитків, а в деяких випадках і здійснити тиск на керівників підприємства. Наразі новий закон передбачає субсидіарну відповідальність для членів наглядової ради, в залежності від тієї моделі, яку обирає товариство чи підприємство, якщо це дворівнева система, і для членів дирекції, якщо це однорівнева система. Це означає те, що кожен з членів директорів чи наглядової ради несе персональну відповідальність за негативні рішення, які були прийняті і привели до яких збитків підприємства. По-перше, це добре в тому сенсі, що насправді, якщо так чесно казати, положа руку на серце, то, як правило, член наглядової ради, член виконавчого органу завжди дотримується інтересів мажоритарних акціонерів. Зараз, якщо ми запроваджуємо таку норму, волею-неволею, вони будуть опікуватися всіма інтересами усіх стейкхолдерів, тому що, зважаючи на те, як приймається рішення і несячи за це відповідальність, це вже в деякому сенсі унеможливлює кишенькових директорів і прийняття цих рішень, які потрібні, ну, якимось там стейкхолдерам, будемо казати. Тобто ця відповідальність – це такий класний інструмент для захисту не тільки мажоритарних акціонерів, але й всіх інвесторів, які прийдуть в Україну. Так, розумієш, так?
Угу. Дякую тобі за таке докладне роз'яснення. А якщо я правильно тебе розумію, відтепер за внесені рішення мають відповідати всі та кожен?
Розумієш, така норма дійсно є, але якщо розібратися в цьому питанні глибше, да, ось промоделюємо ситуацію, коли рада директорів чи наглядова рада прийняла низку рішень. Було ухвалено колективне рішення, так, але хтось з членів голосував за і хтось голосував проти. Але закон передбачає, що всі несуть субсидіарну відповідальність, колективну відповідальність. Як при цьому убезпечити тих, хто не впливав на це рішення, а навпаки висловлювався проти? Зараз механізми не передбачені. Але я вважаю, що це не на рівні закону, а вже на рівні механізмів та процесів, які будуть налагоджені, В законодавчому полі, і ну, на підприємствах в цілому. Да? За кордоном існує дуже такий гарний інструмент – це страхування персональної відповідальності ді ен о. Якщо в нас також запрацює цей інструмент, він може стати підґрунтям для нівелювання цих ризиків. Я не вважаю, що це панацея, але для того, щоб ради функціонували, для того, щоб дійсно був інститут органів корпоративного управління, треба дивитися з двох боків. По-перше, це захист міноритарних, мажоритарних акціонерів та інвесторів, а друге – це захист тієї відповідальності, яку гіпотетично можуть понести органи управління.
Дякую тобі за таке детальне роз'яснення. Я, як завжди, рада була з тобою зустрітися і за твій оптимізм і небайдужість до будь-якої теми, яка стосується наших європейських процесів в економіці держави, до всіх наших еволюційних процесів, які проходять в нашій державі та взагалі в корпоративному управлінні зараз.
Дякую тобі, Віка, за змістовні розмови і за те, що в тебе також є небайдужість, яка відчувається в процесі наших розмов. До зустрічі!
До зустрічі! А я дякую за надану нам локацію Д Н вісім Shopping Space.